Ну, всі бачили фільм, там, де чувак ходить з собакою, з овчаркою і вбиває зомбі, і там намагається їх вилікувати. Це фільм "Я легенда" з Вілл Смітом. І він ходить з прикольною такою сумкою. І ми вирішили її повторити, зробити щось схоже, наше бачення. Ми її зробили. Ми її зробили в двох варіантах. Точно так, як в фільмі, плюс-мінус. Це сумка з канвасу та шкіри Crazy Horse. І повністю в шкірі ми зробили. І так, зайшов здалеку. У нас на цю сумку знижка до Чорної п'ятниці. Оця сумка коштує замість 5300, можна купити за 4600. 700 гривень економії в коричневій шкірі напа. Всі інші сумки 5300. Всі інші кольори я маю на увазі, всі інші шкіри. Канвас по 3300 гривень в будь-якому кольорі, в комбінаціях. Просто зайдіть за посиланням в шапці профілю, вбийте 6690. І ви зразу згадаєте цей фільм, пізнаєте цю модель сумки. А тепер я трошечки покажу, що ви отримаєте за 4600. Це щось там типу 90-85 євро. От, погнали. Основне відділення у нас заховане під клапаном. Клапан насправді на магнітах. Це фальш-пряжки, вони не несуть ніякого навантаження, їх постійно розстібати не потрібно. Під клапаном у нас дві кишені, також на магнітах. От такі об'ємні, накладні, самі закриваються, відкривати треба рукою. Також є бокові кишеньки на магнітах. І одне основне відділення на металевій блискавці. Давайте покажу більш детальніше. Закривається все дуже просто і відкривається також. Всередині відділ для ноутбука на ліпучці. Ось ліпучка, дві кишеньки відкриті, одна кишенька на блискавці. На задній стороні є ось такий ремінь. Ну, для тих, хто посерйозні мужчинки, вішати на ремінь, до прикладу, або просто носити як за ручку. TARWA 6690, в коричневій шкірі напа 4600, 700 гривень економії. Ремінь, до речі, шкіряний, знімний, його можна зняти і носити ось якось так, або не знаю як, або отак носити. Ремінь двокомпонентний, тут стропа, тут шкіра не порветься, не потягнеться, фурнітура супернадійна, суперякісна. Переходь за посиланням в шапці профілю та дивися всю гаму. Нагадую, коричнева напа, економія 700 гривень, Чорна п'ятниця.